Проект військового меморіального кладовища затвердили у Чернігові. Буде там і пам'ятник, що вшанує пам'ять всіх полеглих воїнів з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні.
Шана загиблим захисникам і нагадування про неймовірно високу ціну перемоги для усіх нас, цивільних. Софія Чолос продовжить тему.
Я считаю, что ребят должны в лицо помнить.
Марина поховала сина у дві тисячі чотирнадцятому році. Він боронив Дебальцеве. Жінка каже, найцінніше для неї – берегти пам'ять про сина героя.
В тринадцатом году вот как-то он пришел домой и говорит: мама, я сходил в военкомат, записался на переподготовку. У нас очень слабая армия. И если на нас кто-то нападет, нам будет очень сложно.
Портрет Дениса на стелі пам'яті загиблим в АТО. Вже кілька днів, як поруч з пам'ятником військовий грає мелодію шани полеглим.
Це впровадили для того, щоб ушанувати всіх загиблих воїнів, які борються за нашу рідну батьківщину.
Аби висловити вдячність та зберігти пам'ять про полеглих, у військовій адміністрації планують облаштувати меморіальне кладовище.
Ми зустрічались з рідними, з директорами комунальних підприємств культурних міста Чернігів, з членами громадських організацій, щоб тут на місцевості все ж таки визначитись, що ми хочемо побачити.
Поруч із військовим кладовищем часів АТО планують збудувати пам'ятник, що об'єднає війну на Сході з повномасштабним вторгненням.
Було прийнято рішення того, щоб було якесь загальне бачення, щоб можна було почути думки всіх. Ми проголосили про конкурс ідей. Це повинна бути або капличка всередині, або це, можливо, якийсь пам'ятник, можливо, якийсь інший меморіал. Але ми це повинні обговорити для того, щоб не було в подальшому ніяких там кривотолків.
Нагадує про бої за Чернігівщину і сама місцевість, адже окупанти облаштували позиції просто на кладовищі.
Навіть ця капличка, яка була зруйнована, прийняли рішення, що вона залишиться на місці, як нагадування про те, що війна триває з чотирнадцятого року, а не з двадцять другого.
Із запропонованих чотирьох варіантів обрали ось цей. Саме це бачення меморіального кладовища зачепило і мати військового Марину.
На ступеньках сидит уставший ангел. Вы знаете, я, э, я не могла <laughs> отвести взгляда. Вот, э, кажется, трагичность ситуации, и в то же время оно завораживает и не, не нагнетает, а вот какое-то такое вот вдохновение.
Очільник військової адміністрації каже, меморіал має стати і нагадуванням для містян про те, що війна не минула, а перемога настане завдяки нашим воїнам. Також у місті планують встановити пам'ятні монументи на рубежі оборони Чернігова та меморіали загиблим цивільним. Софія Чолас, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».